Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні дев'яте вересня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також можете телефонувати, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Opel Zafira B. дванадцятий рік, сто шістдесят чотири пробігу, один і сім дизель, свіжопригнана з Німеччини, ціна договірна, треба уточнювати. Власник Ярослав. Так, парктроніків немає. Кого цікавить, телефонуйте. Seat Alhambra. Так, дванадцять дев'ятсот ціна, чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті п'ятдесят пробігу. сім місць. Ціну покажу, контакти не покажу. Так, чотири склопідйомники, шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Досить гарна комплектація. сім місць. Так, може зараз власник появиться. Citroen C чотири Picasso. чотирнадцятий рік, один і шість дизель, десять двісті п'ятдесят ціна, коробка автоматична, верніше роботизована, сто дев'яносто два пробігу, контакти є. Так, дивимось по салону.
Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Peugeot п'ять тисяч вісім, десятий рік, один і шість дизель. Зараз подивимося, яка коробка передач. сім сімсот п'ятдесят ціна у нас, двісті п'ятнадцять пробігу, контакти є. Коробка механічна. Чотири склопідйомники. Салон на тканині, клімат-контроль присутній. Коробка шестиступка. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. дві тисячі сьомий рік, один і вісім газ, бензин, автоматична коробка, шість сімсот п'ятдесят ціна, двісті п'ятнадцять пробігу. Контакти покажу. Так, два склопідйомники бачу. Мультикермо, кондиціонер. Парктроніки є, більше інформації уточнюйте. Ford Grand C-Max, тринадцятий рік, сто шістнадцять пробігу, один і шість дизель механіка, сім вісімсот ціна. Так, контакти люди не пишуть. Ага, понятно. Відкрили. Та електродзеркала. Тут ще треба все ремонтувати. І таке буває. Ваша? А продиктуйте номер, може комусь цікаво.
нуль шістдесят сім дев'яносто сім дев'яносто п'ять дев'ять чотири п'ять.
нуль шістдесят сім дев'яносто сім дев'яносто п'ять дев'ять чотири п'ять. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen Grand Picasso, десятий рік модельний, одинадцятий, двісті двадцять одна тисяча пробігу, один і шість дизель, автомат, без підкрасів, сім сто ціна, контакти ось тут присутні. Так, це є семимісний мінівен.
Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Парктроніки та фаркоп є. Peugeot п'ять тисяч вісім, сімейний мінівен, одинадцятий рік, двісті шістдесят одна тисяча пробігу, дев'ять вісімсот п'ятдесят ціна, комплектація Allure, двохлітровий дизель, механіка, контакти до власника присутні. Так, дивимось по салону. Чотири склопідйомники, шкіряні сидіння з підігрівом, клімат-контроль бачимо. Так, моніторчик, панорамний дах. Парктроніки та форкоп присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Toyota Verso, мінівенчик, тринадцятий рік, сто сімдесят одна тисяча пробігу, дванадцять тисяч ціна, дизель, механіка, сім місць. Контакти присутні. На жаль, зачинено. Форкоп є. Так, дивимось по салону. Citroen C чотири Grand Picasso, п'ятнадцятий рік, двісті вісім пробігу, один і шість бензин, автоматична коробка, одинадцять двісті ціна, контакти є. сім місць, форкоп та парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Seat Altea, одинадцятий рік, двісті двадцять п'ять пробігу, сім сто п'ятдесят ціна, один і два бензин, механіка, контакти присутні. Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran, Туранчик десятого року, двісті дванадцять пробігу, один і чотири бензин, автоматична коробка в рідному, рідний пробіг, без підфарбувань, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Контакти до власника присутні. Крос Туран. Парктроніки та фаркоп є.
Citroen Grand Picasso. Дев'ятий рік, один і шість дизель на механіці, двісті двадцять шість пробіг, контакт є, і ціна п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Так, автомобіль на механіці. Більше інформації уточнюйте. Citroen C чотири Picasso, сімнадцятий рік, дванадцять триста п'ятдесят ціна, двісті дев'ять пробігу, коробка автоматична Aisin, один і шість дизель, навігація, контакти ось тут присутні. Так, салон на тканині. Парктроніки, бачимо, є. Більше інформації уточнюйте власника.